Запрошуємо усіх до місць ми визначних, і часу є небагато, тому ми будемо стрибати навколо світу. За обома руками, що Балтика під нами, поглянь на GPS, я певен, що ми стрибаємо навколо світу. Китай перестрибнути і Тадж-Махал оминути, потім до Рима у Колізей, у Колізей. Стрімка екскурсія, тримайся до кінця, дивись і не відводь очей, не відводь очей. Хочеш зупинки й перепочинку, та сонце не чекатиме й хвилинки. Трохи стискаючись і відбиваючись на цьому літаку, ми будемо стрибати навколо світу. Хочемо додати змогли ми п'ять чи бо знаєте ви вже, що будемо стрибати, стриба, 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 стрибати, стриба, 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 стрибати, стрибати навколо світу, стрибати навколо світу, стрибати навколо світу.
Погано, що немає більше стрічок.